Казка зайчикова хатка. Жили собі лисичка й зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка. Обдурити зайчика. Попросилась переночувати та його з хатки й вигнала. Іде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав, чого зайчику плачеш? А зайчик відповідає, як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна. А в лисиці крижана. Прийшла весна, лисиччина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав, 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 тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає, Як вискочу, як вистрибну, полетить клотча в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому зайчику плачеш? Як же мені ведмедику не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить. Йди, лисичко, геть, а лисичка спечить, як вискочу, як вистрибну, полетить клоча в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукуріку, -ку -ку, чому зайчику плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна. А в лисиці крижана. Прийшла весна, лисиччина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати. Та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче. Та як закричить. Йду лісами горами в чоботях зі шпорами. Несу косу на плечі, тікай лиско з печі. Лисиця злякалась і каже. Вже взуваюсь. А півень знову. «Кукуріку, -ку -ку, несу косу на плечі. Хочу лісоньку посікти, тікай лиско геть. Лисиця знов каже Уже вдягаюсь. Півень втретє кричить. «Кукуріку, -ку -ку, несу косу на плечі, Хочу лиско посікти, тікай лиско геть. Лисичка як вискочить. Та як дремене до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці. Кінець казки.